І дівчата свої гартують вже крилята.
Звіряють сили і слова, тремтить схвильована душа, в руках у них красиві квіти, для всіх вони звичайні діти.
То слово їм ми надамо, щоб їм тут сумно не було. Вам слово, випускники.
Для виголошення прощальної промови слово надається одинадцятикласниці Головчун Іванні.
Все почалось колись із першого дзвінка. В далекий шлях відчалювали парти. За ці роки круті були в нас старти, диктанти, задачі, удачі, невдачі. Все почалось колись із першого дзвінка, до зір дорога, тайна океану. Усе в нас буде пізно, а чи рано, все в нас попереду, а поки минули перерви, минули уроки. Останні вже, останні в школі кроки, і час прийшов останнього дзвінка. Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, мої рідні однокласники, випускники. Сьогодні у нас свято, якого немає у жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнених яскравих вражень. А от для нас, випускників, цей дзвоник справді є останній, який залишає позаду одинадцять років шкільного життя. Але незважаючи на це, в ньому зустрічається біль розлуки і світлі надії, сум, прощання і радість зустрічі з майбутнім. Останній дзвоник – це день, коли відкриваються двері у доросле життя. Час, коли ти починаєш свій самостійний шлях, робиш вибір, який може суттєво вплинути на твою долю. Хочу подякувати школі за вивчені поняття, за несподівані обставини, за феєричні події та за кращі роки навчання. Хочеться також висловити слова подяки всім вчителям, які дали нам цінний багаж знань, та директору школи за доступну та якісну освіту. Працівникам школи, які давали нам і всім дітям найкращі умови для мешкання та зробили немалий внесок у виховання школярів, та всім іншим працівникам школи, які піклувалися про нас. Ну ось настав час вирушати в самостійне життя, реалізуватися, знайти себе в великому світі. Та в спогадах назавжди збережемо перший екзамен, хвилювання, успіхи та перемоги, ваші поради і добрі слова. Дякуємо вам за вашу турботу, доброту, терпіння та повагу. А меншим моїм товаришам хочу побажати натхнення у навчанні та поваги до всього колективу нашої школи. Повірте, вони як ніхто хочуть зробити ваше життя більш щасливішим. Отож дякую за увагу. Хорошу путь! В школі, а завтра жде доросле на життя. Отож усі роки ми збережемо казкові дитинства нашого такі палкі літа.
Здавалось, одинадцять літ багато. Ніхто й не думав, що вони так швидко проминуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято, хоча би тиждень в школі ще побуть.
Йдемо в нове життя новими стежками, хай пам'ять береже оцей щасливий час, і в світі мандруватимуть із нами і рідна школа, і наш дружній клас.
Рідні наші любі вчителі, простіть за пустощі великі й малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
Ми кажемо нині всім спасибі, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити і хвилювалися весь час.
Спасибі за знання, за щиру доброту, за те, що вдачу маєте круту. І дай вам, Боже, сили волі надалі працювати в школі.
Пробачте нашу неслухняність, забудьте, що не так було. Дай Боже, більше гарних учнів, ми школу ж покидаємо.
Здавала за те, що, за те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Тож хай наша школа цвіте процвіта, хай слава про неї лунає. Бажаю вам щастя й добра, хай завжди вас всюди поважають.
Бажаємо довгі роки жити. Прийміть як нагороду оці квіти і знайте, що вас люблять ваші діти.
Ви учителі, ви незмінно молоді, ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
Сміливо заглядайте в очі долі, хоч юність ще торкається чола, життя дбайливо розділило ролі і провело до щастя джерела. Ви прагли втамувати юну спрагу і мудрості напитись на роки, у ніжності, знайшовши рівновагу, з дитинством ви прощаєтесь дзвінки.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою.
Так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Забринить душі тривога, відлітає у життя, вже чекають нас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота, юність моя золота.